Вас вітає комунальний заклад Святогірської ЗЗСО перших третіх ступенів Святогірської міської ради. Я Ільченко Вероніка, капітан команди «Разом ми міць». Екологія Святогір'я. Боже, Україну бережи. Сонце із-за пагорбу Святогір'я встає, сяє навкруги блискучим світлом, промінням золотавим підсвічує нашу недоторкану чарівну красу. Ця природа – наш скарб від поколінь і промайнувших століть крізь віки. Це моя краса, що в пам'яті з дитинства. Пригадаю червоні маки, квітуче поле і колосся золотавої пшениці. Поле з хлібом – це символ мій, моєї України, блакить небесної синяви і поле налитого золотого зерна пшениці. Вітер дмухне і чує шум, такий знайомий, шурхіт колосистий. З пам'яті не виходить запах квітів, тендітного куща поблизу рідної стежки, що веде до подвір'я, де малечою бігали босячком. Мрії, дитячі спогади закарбую у витворах мистецтва із заліза назавжди. Ми, українці, сильні та незламні, природу свою збережем. Одягну вишиванку з маками на серці і в конкурсі природничому участь возьму. Усім розкажу, яке ж красиве поле, соковита трава, ляжу відпочить, подивитись у чаруючу блакить. А поле не одне, ще ріки, ліси і степи, та й не одне, бджілки, божі комашки на соняшники летять і нам свіженький мед подарувати хотять. Вдихає запах природи і душа жива. Ми – Україна, вільна і незламна. Голуби миру скоро, скоро полетять. Я свою природу буду захищать. Візьму пакет для сміття і піду просторами гулять. Сяду низенько, доторкнусь до чистої землі і пригадаю, як нас зустрічали повчальними казками дітки малі. Буде у нас ще щасливий час. Повчальні історії про екологію лунатимуть для нас. Краса української природи надихає, могутній Сіверський Донець тихенько повз мене протікає. Сяду на набережній і вдалечінь подивлюсь, тихенько Богові помолюсь. Гори круті, височінь, ліс широкий веде вдалечінь. Вітерець хвильки з води підійма, яка красива природа недоторкана, рясніє зелень, пасуться косулі, гуляють просторами каравани, І ми з природою сам на сам не одні. Природничий парк, охоронна зона. І це не дивина, але, на жаль, це модна екологічна новина. Не брудніть ґрунтів, не накидай сміття, бо матінка природа спитає з вас каяття. І не буде вам, людина, прощення. Планета Земля самостійно не зробить зцілення, відновиться, заживе, наповниться свіжим повітрям від лісів. Головне, щоб час збирання сміття швидко пролетів, а самих наполегливих і працьовитих винагородив. Щоб чарівна, чарівна квітка бажань не зволікала, щоб людина у природі сміття не лишала, щоб екологічного лиха не трапилось, щоб майбутнє людей не руйнувалось. Намалюємо природу красиво та бездоганно, бо ми українці, честь і слава незламним. Обговоримо про проблему в дружньому колі, про проєкт «Лісова варта» в навчальній школі, прослухаємо експерта з живої природи, поробки з проєкту на тему екологічно зробимо, покоління молоде попередимо, будемо чистенько повсюди на славу нашому українському люду. Ми, курортне місто, запрошуємо вас у гості. Дякую за увагу.